Козероги, вітаю вас! Це ваш гороскоп на грудень 2023 року. І однією з найважливіших дійових осіб грудня буде Меркурій. Це планета комунікації, спілкування, інформації, навчання, транспорту і подорожей на невеликій відстані. І з 2 грудня він змінює знак і переходить в ваш перший дім гороскопу. Це сфера вашого я, вашого его, самореалізації, саморозвитку, а також вашої зовнішності. Тож в цей час ви будете роздумувати, чи достатньо часу ви приділяєте самим собі, чи достатньо ви чуєте себе, і якщо ні, то як це змінити, як покращити цю ситуацію, як вам себе самореалізувати, як вам розвиватися і що покращити в собі. З 13 грудня Меркурій буде ретроградним. Тож думками ви будете повертатися до свого минулого, порівнюючи вашу нинішню ситуацію з самими собою і з минулим. Наприклад, вам може здатися, що ті курси по саморозвитку, які ви раніше проходили, це було те, що вам потрібно, і варто до них повернутися. Або ж вам здасться, що той стиль в одязі, взагалі та зовнішність, яка була раніше, ось це було те, що вам найбільше пасувало. І вам захочеться, можливо, змінити зачіску на ту, яка була колись, чи колір волосся, чи взагалі весь свій стиль змінити на той, який був раніше. І ще щодо зовнішності, вам може захотітися схуднути або набрати вагу, або щось підколоти, підтягнути, аби лише не втратити ту молодість і красу, яка у вас ось ще недавно була. Не поспішайте з такими рішеннями. Меркурій скоро стане нормальним, директним, ітиме прямо, і ваші думки зміняться. А починаючи з 23 грудня, Меркурій в своєму ретроградному русі зайде в ваш попередній 12-й дім гороскопу. Це сфера таємниць, дальніх земель, минулого, а також ізоляції. Тож, можливо, на зимові свята вам захочеться побути не в галасливій компанії, а побути наодинці, нібито ізольованими від інших. Також, оскільки це дім минулого, ви будете думками повертатися до того, як було раніше, ви будете відчувати певну ностальгію. Проте цей час краще використовувати не для потопання в негативних думках, а для того, щоб приділити час своїй підсвідомості, проаналізувати себе, тому що 12-й дім – це також дім психоаналізу, психології. Тож прислухайтеся до таємниць власної душі або ж зверніться по допомогу до психолога. Також майте на увазі, що з 13 грудня по 2 січня Меркурій буде ретроградним, а сповільнювати свій рух він почне ще днів за 5 до цього. Тобто встигніть зробити всі важливі справи десь до 7-8 грудня, в тому числі й купити подарунки, не кажучи вже про здійснення важливих правочинів, підписання важливих документів, а також здійснення важливих дорогоцінних покупок, в тому числі транспорту і техніки, якщо ви, звичайно, не хочете проблем з ними в майбутньому. А якщо ж вам доведеться подорожувати в цей час, в час ретроградності Меркурія, то уважно передивляйтеся, чи ви взяли з собою всі необхідні документи, і закладайте більше часу на саму дорогу, тому що можуть відбуватися непередбачувані форс-мажорні обставини. Марс – це планета активності, початку всього нового, дії. Він перебуватиме в вашому 12-му домі гороскопу протягом всього грудня. І як ми говорили вище, це сектор минулого, дальніх земель, ізоляції, а також очищення, звільнення і таємниць. Коли Марс йде по цій сфері, ми починаємо розгортати свою діяльність відносно вказаних вище тем. Це можуть бути дії, спрямовані на звільнення від шкідливих звичок чи від впливу стосунків з минулого, які вже не несуть вам ніякої цінності. А також це може бути і звільнення з роботи. Прекрасно в цей час займатися очищенням як свого простору, в якому ви живете, так і свого організму, а також своєї свідомості. Оскільки 12-й дім – це також дальні землі, то ви можете займатися і виїздом за кордон, еміграцією, якщо це є для вас актуальним. При тому це може бути не обов'язково з вашої волі виїзд, тобто не тому, що ви дуже хотіли переїхати кудись далеко, а це може бути свого роду ізоляція з якихось причин вас від вашого звичного кола спілкування, від ваших рідних і від вашого дому. Втім, це не обов'язково мусить бути за кордон. Це може бути і ізоляція в санаторії або ж в лікарні, якщо ви ляжете на обстеження, а також по роботі, коли ви будете вдома працювати і не спілкуватиметеся активно зі своїми колегами. 12 грудня в вашому цьому ж 12-му домі відбудеться молодик, це з'єднання сонця і місяця. І завжди молодий місяць приносить з собою щось нове. А оскільки це 12-й дім, дім таємниць, то можуть відкритися якісь нові обставини. До речі, 30 грудня в цей же 12-й дім переходить і Венера. Це планета гармонії, краси, подарунків та романтики. Тож є можливість отримати якийсь додатковий заробіток чи премію від того, що ви поїдете кудись в дальні краї, наприклад, у відрядження, або ж працюватимете на ізоляції. А також, можливо, ви отримаєте матеріальний подарунок там, в далеких краях. І оскільки Венера – це також романтика, то є всі шанси покохати, закохатися за кордоном, або якщо ви будете десь на ізоляції, в тому ж санаторії, наприклад. Проте майте на увазі, що якщо все ж таки у вас і почнуться романтичні відносини в цей період з 30 грудня, то, скоріш за все, вони матимуть якийсь таємничий характер, ви не захочете їх показувати. А до цього, з 4 по 30 грудня, Венера перебуватиме в вашому 11-му домі гороскопу. І це сфера друзів, однодумців, планів на майбутнє, а також IT-технологій. Тож в цей час є шанси зустріти своє кохання через знайомство в інтернеті. Або ж вас можуть познайомити ваші друзі, або ви можете піти в клуб, де збираються однодумці, і там зустріти цю людину. Наприклад, вам подобається гончарство, і ви йдете в клуб на гурток, де всі ліплять, і туди ж приходить ваш майбутній обранець. Також це може бути шанс отримати якусь матеріальну вигоду, якщо ваша діяльність відбувається через IT або через інтернет. 23 грудня Сонце переходить в ваш знак, знак Козерогу, і це ваш перший дім гороскопу. Це сфера вашого я, вашої самопрезентації, вашого его, а також зовнішності і манери показувати себе цьому світу. Це ще одна вказівка на те, що ви матимете якісь події, пов'язані із вказаною тематикою, особливо після 23 грудня. Це можуть бути зміни в зовнішності, початок роботи над саморозвитком, або ж ви почнете копатися в собі і дізнаватися про себе багато нового. 27 грудня відбудеться повня в вашому сьомому домі гороскопу. А це сектор відносин, партнерства і особистого, і ділового, а також дім недругів. І повний місяць завжди ставить якусь важливу точку, ніби як завершення певного етапу в будь-якій сфері. У вас це сфера відносин. Тож це може бути і розставання, і навпаки весілля як перехід до нового етапу. А також це шанс розставити крапки над «і» в ваших відносинах. Наприклад, якщо ви раніше не знали, який статус мають ваші відносини, хто ви одне одному і чи будуть мати розвиток ваші стосунки, то зараз буде можливість дізнатися все це і прояснити. При тому це стосується не лише особистих, але й ділових відносин. Тому ви зможете з вашим партнером по бізнесу проговорити всі питання, які вас турбують. Оскільки недруги також йдуть під сьомим домом, то повня може принести вам можливість поставити крапку в ваших непорозуміннях. При тому це не означає, що ви залагодите конфлікт. Можливо, ви навпаки переведете ваші недоброзичливі стосунки у фазу активного конфлікту. А 31 грудня під самий Новий рік планета великого щастя, планета удачі і багатства Юпітер розвертається в прямий рух у вашому п'ятому домі гороскопу. А це сфера радості, яскравих емоцій, кохання, дітей, творчості і хобі. Тож, якщо протягом останніх місяців ви бачили, що тема радості в вашому житті кульгає, і ви не бачите тої радості ніде, а також якщо у вас були конфлікти з дітьми, або ж тема кохання не розвивалася ні в який бік, просто стояла на місці, або у вас був творчий застій, або ж ваше хобі не приносило вам ніякого задоволення, то після Нового року ця ситуація зміниться і зможе зрушити з мертвої точки. Після Нового року ви віднайдете радість життя. Для когось це буде радість в народженні дітей, адже Юпітер – це також розширення, а п'ятий дім – це діти. Тому для когось Новий рік може принести звістку про вагітність, або ж ви вже станете батьками, а для когось це шанс знайти нове кохання. До того ж, якщо ви зустрінете кохання в цей час, то це буде справді достойна людина. А для когось це буде періодом, коли ви зможете перетворити своє хобі на справу вашого життя, і воно буде приносити вам також дуже хороший заробіток. Тож, як бачите, це буде просто прекрасний період, який триватиме аж до 26 травня 2024 Року. Часу немало, головне не втрачати ті можливості, які дасть вам Юпітер, і взяти від нього по максимуму. А я вас вітаю із прийдешніми святами, із новим 2024 роком. Нехай він стане для вас мирним, спокійним та переможним.